Так, я хотіла би розібрати ті дві задачі, які були на сьогодні. Чи розв'язували ви, чи співпали відповіді?
Да, совпали.
Смотри, Коль, тобі, мабуть, буде не дуже цікаво. Якщо співпали, ми будемо зараз розв'язувати самі такі задачі. Нову тему ми почнемо вже з геометрії з вівторка, тому зараз ми будемо розбирати ці дві задачі. Тому запишіть, будь ласка, тему уроку. Тема сьогодні в нас комбінації тіл ЗНО. Точка. Комбінації тіл. Так, я не вімкнула запис. У нас є, так, добре.
Запись есть.
І так, вчора ми розібрали дві задачі, сьогодні розбираємо третю, четверту. Давайте подивимося, що це були за задачі. Я не буду виводити на екран умову. Умова така. Сторона основи правильної чотирикутньої піраміди дорівнює 6. Бічне ребро піраміди нахилене до площини основи під кутом 60 градусів. Обчисліть площу сфери, описаної навколо піраміди. У відповідь запишіть значення S поділити на π. Тобто ми креслимо правильну чотирикутню піраміду. Як саме? Ми креслимо паралелограм, який в нас зображує квадрат, який лежить в основі. Так, вибачте за кривизну. Так, проводимо діагоналі. З точки перетину діагонали вгору підіймаємо цю висоту. Так. Вершину поєднуємо з вершинами основи. І так, нехай в нас паралелограм А, Б, С, Д. Тут нехай О1, так, бо О ми стандартно позначаємо центр кулі. Так, ну і тут, що нам відомо? Сторона основи 6, бічне ребро нахилене до площини основи під кутом 60 градусів, ось цей кут 60 градусів. І вам треба знайти площу сфери. І так, по-перше, де буде знаходитися центр сфери? В точці перетину серединного перпендикуляра до бічного ребра І висоти піраміди. Тобто нехай тут в нас буде наш центр сфери, точка О, тут нехай якась літера К. Так, і треба знайти площу сфери. Все ж таки запишемо скорочено, що нам дано. М, А, Б, С, Д, правильна піраміда. Так, це означає, що в основі лежить квадрат. Так, далі МЦ, кут МЦО1 дорівнює 60 градусів. О – центр описаної сфери. Описаної сфери. Так, зараз. Сфери. Так, що ще відомо? АБ 6 сантиметрів. І треба знайти С сфери, поділене на число π. Ну, я би почала з того, що я пояснила, де знаходиться цей центр сфери. Тобто за властивістю піраміди, за властивістю кулі, описаної навколо піраміди, за властивістю кулі, описаної навколо піраміди, точка О, тире, точка перетину серединного перпендикуляра до бічного ребра і висоти піраміди. І висоти піраміди. Що це означає? Що МК дорівнює КЦ, так? І висоти піраміди. Так, далі я б помітила такі речі. Ну, по-перше, щоб знайти площу сфери, МО – це в нас і є R сфери, так? Тобто нам треба знати цей відрізок. Знаючи радіус, ми зможемо знайти площу. Площа сфери – це 4πr квадрат. Як підібратися до МО? Треба, мабуть, подивитися на трикутник МКО. Якщо цей кут в нас дорівнює 60 градусів, неважко здогадатися, що ми можемо знайти ось цей кут. В трикутнику МО1С, він прямокутній. Якщо вам відомий один з гострих кутів, то інший буде 90 мінус 60, це в нас буде 30.
А далі, якби ми знали би МК, ми б знайшли гіпотенузу МО. А як знайти МК? Половинку МЦ. Тому, мабуть, треба спочатку розглянути трикутник МО1С і знайти О1С. О1С – це радіус описаного кола. Або можна сказати, що це половина діагоналі. Як вам зрозуміліше, так і робіть. Я через радіус описаного кола знайду. Для квадрату це сторона поділена на корінь з двох. Так і напишемо. О1С, так як піраміда правильна, то це R велике, можна так написати, R основи, мається на увазі радіус кола, описаного навколо основи. І це сторона поділена на корінь з двох. Це буде 6 поділити на корінь з 2. Позбавляємось від ірраціональності знаменнику. 6 коренів з 2 на 2. Це буде 3 кореня з 2. Так, тепер ми знаємо О1С, тепер розглядаємо з трикутника М О1С, кут О1 90 градусів. Ми знаходимо гіпотенузу МЦ. Гіпотенуза шукається діленням, так як нам відомий катет О1С, і він прилеглий до кута 60 градусів, тут буде косинус кута С. І підставляємо дані. Це буде 3 кореня з 2, косинус 60 – це 1 друга. Двійка йде нагору, і це буде 6 коренів з 2. Тому МК – це половинка МЦ, МК – це половина МЦ. Це половина від 6 коренів з 2, це буде 3 корені з 2. Так, добре. Ну і тепер ще один крок. З трикутника вже МКО кут К 90 градусів. Ми знаходимо знов там гіпотенузу, бо МО – це гіпотенуза. Тому вона знов шукається діленням. Ми МК, те, що ми вже знаємо. МК прилеглий до кута 30. Ми тільки не пояснили, чому там буде 30. Я напишу поділити на косинус кута М. Ну, діти, не буду зараз записувати. Зрозуміло, так, чому там 30?
І це буде 3 кореня з 2, косинус 30 – це корінь з 3 на 2.
Угу.
Двійка піде вгору, це буде 6 коренів з 2 поділити на корінь з 3. І можна ще позбавитися від ірраціональності в знаменнику, помножити на корінь з 3. Тоді 6 і 3 скоротяться, і буде 2 кореня з 6, бо корінь з 3 помножений на корінь з 2 дає корінь із 6. Так, це ми знайшли МО, це є радіус кулі. Тому площа сфери – це 4πr квадрат. І підставляємо дані 4π. Якщо ми радіус підносимо до квадрату, я і двійку підношу до квадрату, і корінь із 6, це буде 6. 16 помножити на 6, це 60 плюс 36, це буде 96 пі сантиметрів квадратних. А так як нас у відповіді просять записати S поділене на π, то S поділене на π це буде просто 96. Ось така задача взагалі може бути у другій частині. Може. І так, дивимось далі. Ще одна задача, теж хотіла б розібрати. А ця задача була більш складна, і ми таких менше розв'язували. Так сталося, що на піраміду, навколо якої описано кулю, дві задачі, це друга була, а ось на вписану сферу небагато. І так, читаю умову номер 4. У правильну чотирикутню піраміду вписану сферу. Саму сферу можна не малювати теж, а тільки позначити її центр, ну і пам'ятати, що там буде радіусом. Площа сфери 36π. Знаючи площу сфери, зможемо знайти цей радіус. Бічна грань піраміди нахилена до площини основи під кутом 60 градусів. Що це означає? Це вам дали двогранний кут при основі. Треба знайти об'єм піраміди. Ну, знов креслимо чотирикутню піраміду. Так, так само. Але тепер нам треба там ще позначити двогранний кут. Обов'язково. Ну, взагалі він потрібен для того, щоб позначити, де знаходиться центр сфери. Нагадую, якщо куля в нас вписана в піраміду, то центр сфери знаходиться в точці перетину висоти піраміди та бісектриси двогранного кута.
І так, А, Б, С, Д – це у нас піраміда. Тут нехай О1, тут М. Треба обов'язково хоча б один двогранний кут побудувати, тим паче, що він нам дан за умовою, так? Так, тепер проводимо бісектрису цього кута, позначаємо, що ці два куточка рівні. Так, тут позначаємо два прямих кути. Так, і там, де бісектриса перетинає висоту, ставимо літеру О. Ну, якщо хочете, можете так схематично намалювати цю кулю, але це не обов'язково. Радіусом буде саме відрізочок О1. Ось про це треба пам'ятати. Так, значить, що нам дано? М, А, Б, С, Д. Правильна піраміда. М1 висота. Я не буду там писати зараз обґрунтування того, що цей кут двогранний. У вас в вашому форматі ЗНО цього не буде. Не будемо на цьому зупинятися. Кут МК1 дорівнює двогранний кут, там сказано 60 градусів, так? Тому так як там бісектриса, то ці два куточка будуть по 30, так? Так, я краще це уберу. Так, що ще відомо? Площа сфери. Значить, ми пишемо О, центр вписаної сфери. Центр вписаної сфери. Площа сфери. Це в нас 4 пі. Ой, це формула, а за умовою це 36 пі сантиметрів квадратних. А знайти треба об'єм піраміди. І так, ну, починаємо з формули. Об'єм піраміди Це 1 третя S основи помножена, площа основи помножена на висоту. Треба знати площу основи, для цього треба знати сторону квадрату, ну і треба знати висоту М1. Так, тепер що нам дає той факт, що нам відома площа сфери? Площа сфери – це 4π, я тут напишу r маленький, бо сфера вписана. 4πr квадрат. І це за умовою дорівнює 36π. Можна обидві частини поділити цього рівняння на π, і у вас вийде 4r квадрат дорівнює 36. Тому r квадрат – це 36 поділити на 4 – це 9. R дорівнює плюс-мінус 3, але так як це додатнє, я з мінусом писати не буду. Тобто радіус кулі 3. А що це означає? Радіус кулі – це відрізок О1, і він дорівнює 3 см. Ну, тепер треба пояснити, що це в нас бісектриса. Пишемо фразу за властивістю кулі, вписаної в піраміду, точка О, тире, точка перетину висоти піраміди і бісектриси двогранного кута. Висоти піраміди, да, і бісектриси двогранного кута. Що з цього випливає? Що кут О1КО, О1КО, це 60 поділити на 2, і це буде 30 градусів. Так, а тепер дивіться, ми знаємо цей радіус 3, знаємо ось цей кут. Що ми можемо знайти? Ну, ми можемо ОК, але нам це не потрібно. Ми можемо О1К. А О1К буде потрібно. Що таке О1К, по-перше, для піраміди? Для правильної піраміди відрізок О1К – це радіус вписаного кола. І знаючи ще цей радіус і ось цей кут МКО1 двогранний, ми зможемо знайти висоту. Тобто О1К з цього трикутника – це катет, ми його знаходимо через інший катет. О1 множимо на котангенс кута К.
І це буде 3 помножити на котангенс 30, це корінь з 3. Так, ну і тепер вже з іншого трикутника, з великого, з трикутника М1К, в ньому кут О1 90 градусів. Ми знаходимо М1. Ми знаходимо теж катет через катет. Катет О1К ми множимо, так як ми знаходимо протилежний, на тангенс кута К. І там же тангенс 60 градусів. Вибачте. Так, 1К – це 3 кореня з 3. Тангенс 60 – це теж корінь з 3, тому це буде 9. Так, це висота піраміди. Тепер нам треба знайти ще площу основи. Для цього треба знати сторону. О1К – це радіус кола, вписаного в основу піраміди. А так як там квадрат, то це половина сторони. А тому сторона – це 2 помножити на О1К. І це буде 2 помножити на 3 кореня з 3, це буде 6 коренів з 3. Це сторона основи. Так, ну і тепер знаходимо S основи, площа квадрату А в квадраті. 6 коренів з 3 підносимо до квадрату. 6 в квадраті – це 36 помножене на 3, і це буде 108. Так, в мене тут не вистачає місця. 108 сантиметрів квадратних. Ну і об'єм піраміди ось тут пишу. 1 третя S основи – це 108, помножити на висоту. Висота в нас 9. 3, 9 скорочується, 108 на 3 – 324 сантиметри кубічних. Відповідь ми записали би 324. Якщо запитань немає, то на сьогодні ми закінчимо. А хотіла сказати, що на